І всім привіт! З вами я, wowanos mer, і ми сьогодні знову зіграємо Lego Fortnite. Що ж, а у мене сьогодні такі плани. Здобути трошки хоча б дерева, щоб зробити побільше, ну, сундуків і так далі. Нам потрібно сьогодні зробити селище побільше. Ну, це ще не селище, це село ще. Ага. Оце дерево ми поки що не зможемо добути, так як ми ще не знайшли печери. А це для нас проблема. Окей. Я так розумію, у нас велика проблема з деревом. Як я вже сказав, так, у нас велика проблема з деревом. Ага. Прийдеться це з'їсти. Все. Нам потрібно зараз піти добути дерево. Хоча б трошки. Щоб потрошки збільшувати наше село, розширювати його і так далі. Я планую сьогодні побудувати хоча б одну будівлю і повністю зайняти корисними для нас предметами. Так. Потихеньку-потихеньку все ламаємо. Добуваємо дерево. Якщо чесно, мені подобається наполовину змішаний світ. Напів Fortnite, напів Lego. Це виглядає круто. Якщо чесно. А, все. Більше деревини мені не поміщається в інвентар. Тому я вважаю, що буде дуже добре побудувати хоч скількись скринь. А, в мене дощок немає. Дощечок. Потрібно їх зробити. Поки вони обробляються, наше дерево, ми підемо, сходимо за тим деревом, яке ми тут десь полишили. Як я бачу, у мене трошки інтернет підвисає. Ну, це, в принципі, класика. Тут для мене немає нічого дивного. Все, знайшов. Повертаємося в наше село.
Так, що ти для нас зробила? Як робота? Так, доски. Дощки. Ага. Окей. Ми не можемо підібрати дошки. Щоб викинути таке, поки що нам не потрібне. Ну, давайте кайло викинемо поки що. Зробимо хоча б декілька сундуків, скринь. Сюди поставимо скриню. І сюди. Давайте поскладуємо всі предмети, які нам зараз не потрібні, в цю скриню. Хоча б трошки звільнимо місце в нашому інвентарі. А, можна було так. Я вас зрозумів. Ну, ліан трошки залишимо, напевно, в інвентарі. Вони можуть все ж таки пригодитися. Цей сундук я використаю для цього тріскучого нектара. Давайте сюди покладемо сніжну раковину, тому що вона нам поки що не потрібна. Ну і, в принципі, поки що все. Кайло. Що ти маєш? Дякую тобі. О, раптор. Ага, йому не підходить. Дякую. Це може нам пригодитись. І дуже. Так, давайте добудемо ще дерева. І будемо будувати будівлі. Так, що там у нас по будівлях?
Побудуємо таку будівлю. Хоча вона не практична із-за того, що вона маленька. Краще б я все ж таки взяв будівлю побільше, тому що ця будівля реально непрактична. Але вже як є. Але вона хоча б затишна. І тут. <laughs> Що там далі? Ага, нам дерева не вистачає. Тоді підемо добудемо його. Нам холодно. Що? Це дерево, схоже, ми не можемо ламати. Ага, у нас зламалася ще й сокира. Як круто. Не, це неприємно. Так, продовжимо тоді будувати поки що. Ага. Сюди і сюди. Якраз дерева нам повністю вистачило. Це чудово. А, ми ще не добудували. А. Так, в тебе є дерево? Угу, я зрозумів. В нього немає дерева. Тоді прийдеться піти десь добути його. Зараз позбираємо трошки дерева.
Візьмемо це і погнали назад. Надіюся, нам цього дерева вистачить. Надіюся. Так. Сюди. І сюди. Є. Тепер добудували. Фух. Тут затишно доволі. Хоча б тепер стіни нормальні у цій будівлі. Потрібно дочекатися дню, тому що я не думаю, що ми зараз в найкращому стані для того, щоб піти воювати з мобами. Ну, мені так здається, що зараз не найкращий час іти воювати з мобами. Нам одного дерева не вистачає. Це сумно. Потрібно одне дерево знайти. Все, повертаємось. Зробимо сокиру. Тому що вона нам реально потрібна. Так, де була сокира? Ось вона. Так, почекайте, мені здається, чи там хтось щось А, ні, ні, ні. Здалося. Так, це нам все пригодиться. Це заберемо. Візьмемо сокиру в руки. Окей. Ну, все начебто непогано поки що. А, холодно. Окей. Я думаю, ми можемо створити ще друге поселення. Так, це хороший, напевно, варіант. Давайте це поставимо тут.
Мені здається, це буде нам потрібно як відмітка, що це у нас будівля, це у нас дім наш милий. Хай воно тут так буде. Ми тепер, по ідеї, маємо бачити це на мапі. Хоча ми і так бачили, що тут у нас наше ліжко, але на всяк випадок можна і це поставити, що у нас тут будівля. <clears throat> Дочекаємось дню. І я думаю, треба буде трошки піти ресурси пошукати. А як покращити верстак? Може його можна тут О! Я ще лише тепер помітив, що там можна його покращити. Окей, давайте візьмемо раковини. Ще лише тепер побачив. У нас тут ще був сундук десь. А ні, не було. Чи був? А, ось. Я про нього забув. Але тут раковин немає, на жаль. Тому, коли настане день в грі, я вважаю, що потрібно піти пошукати трошки цих раків кам'яних і повбивати їх, тому що нам зараз це дуже потрібно. І якщо ми зможемо зробити собі нормальні інструменти, то набагато довше ми зможемо прожити. Тому пішли вчити раків, де потрібно зимувати. <laughs> Правда, я не бачу ні одного рака. Ага. Я їх не бачу. О, метелик. Окей. Я йду за тобою. О, ні, ну не говори, що ти ведеш мене в зимній біом. Це так недобре, це так не круто. Ну навіщо ти це робиш, метелику? Ех, це сумно. Чекає мене метелик. Ну пішли за ним.
Лама. Я її погладив. І вона скинула нам якісь предмети. Гриб. Це що? Меч. Підберись. О, синій арбалет. І ледяний когіть. Так, повертаємося додому. Ну, ще не повертаємось. Я надіну цей синій арбалет. Ви хто такі, щоб на мене нападати, а? Та як мені ще холодно, я вже ж повернувся. Я ж повернувся назад. Що ж таке? Фух. О, я рака бачу. Ну, кам'яний рак, неважливо. Якраз меч зламався. Але ми вже... Ми не вже. Ми ще не добили. А, тепер у нас довший меч. Є. Це добренько. Але мені потрібно знайти ще одного рака кам'яного. Бо я хочу прокачати верстак. Це буде дуже корисно для нас. Ну, на мою думку, так. Це буде корисно. І дуже. Та що б тебе? Потрібно десь знайти рака, але я його не можу знайти. Це дивно. Я думав, що його буде знайти набагато легше. О, ні. Починається ніч. О, рак! По 5 урону наносить цей меч. Це набагато кращий меч. Що ж, пішли, прокачаємо наш верстак.
Побігли. І ми вже в селі. Де наш верстак? Прокачали. Ми можемо зробити кращу сокиру і краще кайло. Але поки що на лісопилці ми не можемо зробити палки. А, бо в нас цього немає дерева. Воно ж тільки є у шахті. І де б нам його здобути? Я так розумію, нам прийдеться в будь-якому випадку туди спускатись. О! А, це амулет від жари, а нам потрібен амулет від холоду. Ага. Це сумно. Наступна прокачка ще дорожча. Звідки я піщану раковину маю дістати? А, це покатуни. Мраморний блок я розумію, звідки дістати. Це палку із корне. Коротше, цю палку я знаю також, де дістати. Але піщані інгредієнти, я не знаю, де їх дістати, коли я не бачив ніде пустелі. Тут з усіх боків у мене сніг. <laughs> Треба щось з цим робити. О, ми можемо зробити камінь. Так, ага, не можемо. Для цього потрібно знайти мрамор і інші речі. Ага. Дякую. Ну що ж, я думаю, я поки що буду з вами прощатися, тому з вами був я, wowanos mer. Всього вам найкращого. Пока. Пока.